Привіт! Розкажи, будь ласка, історію свого успіху.
Доброго ранку усім. Мене звати Віталій Сусанін, я блогер. У мене два мільйони підписників на Ютубі, також є в Тіктоку. Багато чого цікавого. Я ніколи в житті не задумався, що буде така можливість побувати на телебаченні, в Тіктоку, полтавського телебачення, розказати щось про себе і що мене люди будуть слухати. Дуже-дуже цікаво. Що саме, задавайте питання, я вам розкажу.
Е, Розкажи, будь ласка, які у тебе плани на майбутнє в плані проєктів?
В плані на майбутнє, ну, як відомо, я займаюся дігерством, дослідженням урбаністики індустріальної. Мені дуже цікаво, тому мрію, щоб Україна скоріш перемогла, щоб закінчилася війна і можна було їздити по світу, досліджувати цікаві об'єкти, кар'єри, вишки, підземелля, тунелі, заводи, дуже багато чого в світі. Але зараз війна і, на жаль, не до того. Хочеться, щоб скоріше закінчилося, ми перемогли, і можна було їхати, дивитися світ.
Мгм. А, чи займаєшся ти зараз волонтерством?
Так, завдяки нашому каналу, наша команда, два мільйони підписників на Ютубі, і у нас активна діяльність, ми допомагаємо зе ес у, звичайно, дуже багато хто з наших хлопців, які раніше лазили, зараз воюють на фронті. Багато допомагаємо, намагаємося допомагати, робимо благодійні стріми, збираємо хлопцям на амуніцію, на дрони, що можемо. Як кажуть, у нас свій тиловий фронт, допомагаємо стрімами, гроші збираємо людям. Так, звичайно, волонтеримо, їздимо іноді.
Е, І скажи, будь ласка, які рекомендації ти можеш дати от е, новому поколінню блогерів, е, як швидко знайти там свою якусь тему або набрати таку кількість підписників, як у тебе?
Саме головне в ідейності кількості підписників, якщо ви хочете так це сказати, або успіх, так сказати. Головне залишатися собою. В кожному з нас є така краплинка якоїсь унікальності. Це важко знайти, але це реально. Є якісь речі, які можеш зробити тільки ти і тільки так, і ніхто більше в світі це не зробить. Не треба ніколи плагіатити і схожим бути на когось. Тільки самому можна знайти в собі щось цікаве.
От у тебе на Ютубі багато підписників. Чи вважаєш ти, що зараз е, Ютуб потох- потроху йде на другий план, а на перший йде TikTok і Рілси різні, і все інше?
Ну, важко сказати, що YouTube іде на другий план, і типу відносне поняття, типу два мільйони, велика кількість підписників. Є люди, в яких по мільярду підписників, і сто мільйонів, там, тисяча мільйонів. От, тому сказати, що TikTok на перший план виходить, я не знаю. TikTok дуже цензурований, дуже важко вести TikTok, тому і тим більше TikTok не моти-, не мо-, монетизується. Не монетизується і важко на ньому щось, ну, жити з того. YouTube є YouTube, якщо правильно користуватися, то все нормально. І він нормально стоїть. Да, зараз війна, да, зараз трошки важко, багато аудиторії відійшло. Зараз більше на європейський, на американський ринок виходить, але це з часом тільки. Зараз така трансформація як країни в цілому, в всіх сферах, так і в Ютубі. Треба чекати і робити.
Супер, дуже тобі дякую.